Вітаю, любі дітки! Сьогодні до нас завітав гість. Відгадайте загадку і дізнайтесь, хто до нас прийшов. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинка. Діти, хто це? Це їжачок. Їжачок – це незвичайна маленька тваринка, тіло якої вкрито колючими голочками. У нього короткі тонкі лапки і дивовижна гостра мордочка. Оченята у їжачка маленькі, чорні, ніби намистинки. Вушка невеликі, схожі на тоненькі пелюстки. А злякавшись чого-небудь, їжачок ховається, скрутившись клубком. Малята, ось ми познайомилися з нашим гостем. А зараз я пропоную вам зробити їжачка з пластиліну. Для роботи нам понадобиться насіння соняшника, коричневий та чорний пластилін. Беремо коричневий пластилін, добре розминаємо його пальчиками. Потім скочуємо кульку. А зараз розкочуємо кульку у овал. Це буде тулуб їжачка. Відтягуємо мордочку їжачка. Беремо чорний пластилін та відщіпуємо три маленькі шматочки. Скочуємо маленькі кульки, це будуть очі і носик нашого їжачка. Так. Діти, а чого не вистачає нашому їжачку? Вірно, голочок. Зараз ми прийомом вдавлювання розміщуємо насіння на спинці нашого їжачка. Щільно один біля одного насіння ми вдавлюємо. Ось такий їжачок вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!